Вітаю вас, мої любі учні! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною виконати коротесеньку фізкульт-хвилинку. Повторюйте за мною слова до цієї фізкульт-хвилинки я взяла із пісеньки «Самовар». Що нам гріє самовар? Жар, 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 жар. Ще раз. Що нам гріє самовар? Жар, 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 жар. Що летить від самовара? Пара, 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 пара. Що летить від самовара? Пара, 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 пара. Тепер ручки в замок. Що кипить, неначе чай, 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 чай. Ось такий чай. Ой, до чого він гарячий. Понюхали, який він гарячий, ароматний. Вдихнули, видихнули ще раз. І голівкою похитали. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Ось така проста фізкульт-хвилинка.